Це моя донечка, і вона вже має 25 років. Вона з дитинства, з самого народження, вона є інвалідом дитинства. Зараз вона є інвалідність першої групи, вона є недієздатною, позбавлена недієздатності, я її опікун.
За словами мами Даші Тетяни, комунальна установа «Територіальний центр соціального обслуговування Коростенської МТГ» – це єдиний простір, де Даша може проходити соціальну адаптацію.
Тут з нами дівчата займаються і поділочками, і різні свята нам готують, і 8 березня, і Новий рік, і це для них дуже-дуже, вони дуже раді, вони дуже люблять цих наших дівчаток, Адамовну, Вікторовну, Тетяну, і масажі ми тут отримуємо. Це дуже добрий центр, ми дуже вдячні, що він є.
Протягом 7 років Даша разом з мамою регулярно ходять на заняття, беруть участь у різних заходах, які організовує центр.
Ми виїжджали і на природу з дівчатами, ми їздили і в монастир в наш в Чиповичах. Ми були багато де. <laughs> І їздили ми в Житомир на фабрику, де морозиво роблять, на фабрику Рудь.
Молодіжна група налічує 15 людей. Викладачі працюють над тим, щоб заняття були не тільки цікавими, а й корисними.
І кожного четверга в нас є така група, молодіжна група людей із обмеженими можливостями, які до нас приїжджають на 12 годину, і ми з ними займаємося тут, робимо різні поробки. Також ми з ними проводимо і фізичні вправи по можливості, і малювання проводимо, щоб вони могли малювати. Хто навіть не може тримати там олівчика у руках, ми малюємо з ними малюночки пальчиками. Часто до нас приходили і приходять із центру дитячої юнацької творчості. Також з ними проводять і таке психологічне направлення, і реабілітолог до них приходив із центру. Їм взагалі дуже подобається, коли до них приходить реабілітолог займатися, особливо хлопцям нашим.
Денис разом з мамою відвідують відділення соціальної адаптації близько 6 років. Хлопець залюбки долучається до всього, що пропонують викладачі. Але є й те, що подобається Денису найбільше. Нам розповіли, що ви тут співаєте пісні. Чи подобається тобі співати?
Співати подобається. Ну, це я співаю на караоке.
А яка улюблена пісня?
Родина. Я так і не визначився з цим.
Про Україну всі пісні, правда?
Да. Про Україну пісні. Я участвую в гуртку, там
Ты занимаешься в онлайне.
займаюсь в онлайні. Їздим сюди кожен четвер на таксі, хотілося б соціальному.
Щоб воно було, щоб їздило. Ми дуже цінимо і любимо наших викладачів Тетяну Бехі, Тетяну Мельник,
Іну.
Інну Григорівну Довгаленко,
Масаж робить.
яка нам робить масаж, і поважаємо всіх.
Відвідувачі кажуть, що не вистачає психолога як для людей з інвалідністю, так і для їх рідних. Після відвідування, можливо, ви бачите якісь покращення?
Да, дитина спокійніша, дитина більш така, я дивлюся, що вона більше починає працювати руками, вона більше краще мислення в неї стає. Тобто все позитивне. Ні разу не було того, що вона агресивна тут була якась така. Ні, все тільки позитив.
У відділенні соціальної адаптації молодь має можливість спілкуватися один з одним, знаходитися в позитивному середовищі прийняття та підтримки, реалізовувати свої творчі можливості та підтримувати набуті навички.